Дві валентиночки вам чи чотири наступній людині?
Чотири наступні люди.
Чотири валентиночки вам чи шість наступній людині?
Чотири нам.
Супер, тримайте. Візьмете? Так, дві, чотири. Це вам зі святом вас.
Дякую.
І вам гарного дня. Чотири валентиночки вам чи шість наступній людині?
Шість наступних.
Ви впевнені?
Так.
Шість валентиночок вам чи вісім наступній людині? Подумайте, дивіться, які вони гарні.
Давайте мені, бо мені ніхто не подарить, значить, мені треба.
Супер, тримайте шість. Ви візьмете шість тут, давайте дивіться, тут вісім, я дві забираю і шість даю вам. Отак, і ще одненько. І ще одненько. Оба, все, шість вам.
Дякую.
Дівчата, добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, вісім кульок таких валентинок вам чи 10 наступній людині?
Вісім нам.
Вісім нам.
Ви впевнені?
Давайте нам по одній, а інші наступним.
Ні, давайте вам вісім.
Давайте нам вісім.
Даю вам вісім, забирайте вісім. А так, оба.
Ми 10 скажемо іншим, да?
Ми сподівалися на це, але без різниці, кому робити приємне.
Дякую. Дуже вам дякую.
Вам гарного дня, до побачення. Підписуйтеся на офіційний канал новин «Білка знає», щоб в наступний раз саме ви стали переможцем.